Доброго дня, дітки! Знову ми з вами зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Тема сьогоднішнього уроку – вимова та правопис слів із дзвінкими та глухими приголосними звуками. Отож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються звуки і букви? Скільки є всього букв в українській абетці? А скільки звуків? На які дві групи поділяються звуки? Як творяться голосні звуки? А як творяться приголосні звуки? Якими бувають приголосні звуки? Тож звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви пишемо, читаємо та бачимо. Звуки поділяються на дві великі букви – це голосні та приголосні. Голосні звуки, що утворюються тільки з голосу. Приголосні звуки, що мають у своєму складі голос і шум. Пригадайте, що в українській абетці тридцять вісім звуків і тридцять три букви. Давайте проведемо мовне дослідження. Прочитайте речення, назвіть букви, які стали не на своє місце. Які звуки вони позначають? Так, перше речення. Сестричка заплела Іринці кізку. Бігла кізка по мосту. Здогадалися, буква З та С стали не на своєму місці і змінили лексичне значення слова. На березі річки стрибала шапка. На голові у Маринки тепла жабка. П і Б стали не на свої місця та змінили лексичне значення слів. Виріс в лісі білий гриб. Петро хворий на гриб. П і Б змінилися місцями. Тож сьогодні на уроці ми будемо повторювати приголосні звуки та букви, якими вони позначаються на письмі. Ви за мене запитаєте, навіщо це нам? Щоб правильно і чітко вимовляти звуки, правильно сприймати їх на слух. Ви щойно переконалися, що один звук міняє лексичне значення слова. Парні дзвінки та глухі приголосні буває важко розрізнити під час вимови та написання. Тому сьогодні ми будемо вчитися правильно вимовляти та писати слова з дзвінкими і глухими приголосними. Також будемо тренуватися у правильній вимові дзвінких та глухих приголосних та позначенні їх на письмі.
Пригадай, в українській мові приголосні букви бувають дзвінкі, а бувають глухі. Давай, приклавши долоньку до шиї, вимовимо звуки, позначені червоним кольором. Що ви відчули? При їх вимові ми чуємо голос і шум. Це приголосні дзвінкі звуки. Порахуйте їх. А тепер вимовимо звуки, позначені зеленим кольором. Так само прикладіть долоньку до шиї. При вимові цих звуків що ви чули? Тільки шум. Отже, звуки, які вимовляються тільки шумом, називаються приголосними глухими. Порахуйте їх. Яких приголосних звуків більше, дзвінких чи глухих? Отож і в словах дзвінкі приголосні звуки зустрічаються частіше. Цим і пояснюється милозвучність і краса української мови. Зверніть увагу, деякі приголосні можуть утворювати пари. Надалі ми їх будемо називати парними. Зверніть увагу на дзвінкі приголосні, які не мають пари. А який глухий приголосний не має пари? А як же запам'ятати дзвінкі та глухі приголосні та навчитися їх відрізняти? Уявіть, що поруч з вами в кімнаті спить близька людина. І щоб її не розбудити, вам треба говорити пошепки. Дзвінкий приголосний звук неможливо промовити пошепки. Спробуй, це ж так просто. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і в кінці складу перед глухим приголосним вимовляються дзвінко і позначаються відповідними буквами. Гриб, казка, мед, книжка. Давайте з вами прочитаємо прислів'я, вимовляючи дзвінкі приголосні в кінці слів і складів дзвінко. Без роботи день роком стає. Важко тому жити, хто не хоче робити. Ледачий плуг ржавіє, ледача людина хворіє. Від слова до діла, як від землі до неба. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та виконайте каліграфічну хвилинку. Мова – коштовний скарб народу.
Дітки, коли говорять про скарби, то це не лише про гроші, цінні речі та коштовності. Крім матеріальних цінностей, є духовні і культурні. Тож наша рідна мова – це теж скарб. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінки тринадцять-п'ятнадцять. Розгляньте таблицю і прочитайте слова. Як ми вимовляємо? Просьба. Перевіряємо. Просити і пишемо з буквою С. Просьба. Як ми вимовляємо? Боротьба. Перевіряємо боротися і пишемо боротьба з буквою Т. Як ми вимовляємо? Вокзал. Перевіряємо за словником це словникове слово і пишемо вокзал з буквою К. Зверни увагу на вимову глухих приголосних перед дзвінкими в цих словах і запам'ятай їхній правопис. Склади і запиши речення зі словами третього стовпчика. Наприклад, речення може бути таким. Я приїхав на залізничний вокзал за п'ятнадцять хвилин до відправлення потягу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступна вправа. Давайте розглянемо таблицю і прочитаємо ці слова. Ми вимовляємо кіхті, перевіряємо кіготь і пишемо кігті з буквою Г. Далі ми вимовляємо нігті, перевіряємо ніготь і пишемо з буквою Г кігті. Далі вимовляємо ми легкий, перевіряємо легенький і пишемо з буквою Г легкий. Далі ми вимовляємо борідка, перевіряємо борода і пишемо борідка з буквою Д. Зверни увагу на вимову дзвінких приголосних перед глухими в цих словах. Запам'ятай їхній правопис. Склади і запиши речення зі словами третього стовпчика. Наприклад, речення може бути таким. Наш котик Мурчик має гострі нігті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне завдання. Прочитайте текст, уставляючи пропущені букви. Спиши перший і другий абзац тексту, уставляючи пропущені букви. Підкресли слова, в яких уставлені букви відповідають вимовним звукам. Поясни написання сумнівних букв в інших словах. Поставте відео на паузу та попрацюйте самостійно.
Спишіть речення, вставляючи пропущені літери, і зверніть увагу, як змінюється значення слів. І так, за вікном сильна слива? Ні, злива, букву «З» пишемо. У сад-, у саду дозріла злива? Ні, слива. У собаки гострий зуб? Правильно писати зуб. А на обід у нас буде зу-, суп? Правильно, суп. Ви молодці, дітки, сьогодні добре працювали. Запишіть домашнє завдання на сторінці п'ятнадцятій, вправа тридцять друга. Далі виконайте самоаналіз, позначте на полях у зошиті емоцію від сьогоднішнього нашого уроку. Я вам дякую за увагу. Урок підійшов до свого кінця. На все добре, до побачення.